Всім привіт! Це мій топ-5 аніматорів, яких я обожнюю у дитинстві та й зараз їх дивлюся. Рекомендую перейти та подивитися відео на їхніх каналах. Так, це відео трошки реклама. Зразу кажу, більшість фото взяті з інтернету, тому не надійтеся, що вони будуть в хорошому качестві, тому що я просто не міг більшість з них скачати. Ось так. Самі лого каналів я теж скачати не зміг, тому я зможу показати вам тільки відривки з їхніх відео. Погнали! А також прошу вас підписатися та поставити лайк, будь ласка. І на п'ятому місці в моєму топі це канал на Ютубі Squared Media. Надіюсь, я правильно прочитав назву їхнього каналу. Як я вже казав, показати лого їхнього каналу я не зможу, тому що я не зміг його скачати, але деякі відривки з їхніх проєктів зможу показати. Кажу відразу, це не один аніматор, а ціла команда, але це не міняє їхньої легендарності та крутості. На їхньому YouTube каналі 11 мільйонів підписників. Їхні анімації одні з найякісніших на YouTube. І come on, вони зробили цілий фільм про Майнкрафт. Цілий фільм! Розумієте масштаб цього проєкту? На четвертому місці в моєму топі стоїть канал української аніматорші Лолки. Як я вже казав, її лого я не вставлю, я його скачати не зміг. Вона на четвертому моєму місці в топі, тому що, по-перше, вона українська, а по-друге, її анімації доволі життєві. Вона аніматор-історик, так я їх називаю. Вона розказує історію зі свого дитинства і з дорослого життя. А запустила вона канал у 2020-му. Чим вона відрізняється на фоні інших аніматорів? Ну, по-перше, вона українська. А по-друге, її відео більш якісніші та цікавіші, на мою думку. До речі, на її каналі недавно виповнився 1 мільйон підписників. На третьому місці в моєму топі Ава Г. Да, у неї доволі специфічний нік. Вона запустила свій канал з 2015-го. Якщо що, зараз ви бачите її арти та з персонажами з її анімацій.
До того ж, у неї скоро буде мільйон підписників, хоча в неї на каналі всього ж 53 відео. Її канал був на довгий час, я б сказав, заброшен. Відео не виходили кілька років, але недавно вона зробила кілька нових відео, і я надіюся, що не бросить це діло. Якщо ви до сих пір не зрозуміли, хто вона, скоріше за все, ви можете згадати її по ось цим анімаціям. Діло в тому, що 7 та 4 років тому вона зробила кілька фанатських анімацій до декілька пісень про Бенді, а саме Бенді і Чорнильна машина. Ці два кліпи мали шалений успіх. І саме по її причині, фактично, Бенді і стала такою популярною грою, саме через її анімації. Тому, фактично, якщо ви любите Бенді, можете сказати їй дякую. І о господи, скільки робили каверів на її анімацію, скільки робили кліпів з її анімацією. Фактично, її анімація про Бенді стала найкращою на Ютубі. Я боюся перечислити всі відео, які її використовували. Звичайно, назвати її анімації дуже хорошими по якості не можна, але в них є те, чого немає у сучасних анімаціях. У них є душа. Душа, ось це найважливіше. Саме Бенді приніс їй таку шалену популярність, але в неї є й інші дуже хороші анімації, а також є другий канал. А другим в моєму топі йде The Odd Is Out. До того ж, це перший аніматор, якого я зміг скачати лого. Та й то це було з якогось іншого сайту. Якщо бути точнішим, The Odd Is Out – це американський аніматор. Його канал існує 10 років, а самому The Odd Is Out 28. Пробачте, я просто забув його справжнє ім'я. Скоріше за все, ви знаєте цього аніматора, тому що у нього, come on, 20 мільйонів підписників. Він був дуже популярен 6-7 років тому. Тоді дуже багато російських блогерів робили кавери на його відео. І саме з цих каверів, скоріше за все, ви про нього і дізналися, як і я. І я довгий час думав, що він російський, поки недавно не зрозумів, що він американець. Хоча гріх було не знать, тому що по ньому іграшки вже навіть роблять. Фанкапоп по ньому цілу коробку випустила. Правда, вона стоїть 35 доларів. Це доволі дорого. Але все одно!
Щодо теми, на яку він знімає відео. Він такий же аніматор-історик, як і Ловка, тільки він більш якісний і відомий. І діло в тому, що відео майже завжди смішні. Вони зроблені з душею, вони дуже якісні і дуже цікаві. Тому він мені й подобається. Ну і на першому місці в моєму топі Алан Бейкер. Скоріше за все, ви його знаєте по цим різнокольоровим хлопцям. Алан Бейкер запустив свій канал у 2007 році, і на ньому майже 30 мільйонів підписників. Не 3, а 30. У нього теж є свій мерч, як і в В от із Аута. Але чому ж він на першому місці? Що ж його вирізняє між іншими аніматорами? Діло в тому, що він забабахав свій собственний мультсеріал Карл 1. І знаєте, скільки в тому мультсеріалів серій? 3 сезони по 30 серій в кожній. І він не планує зупинятись. Він один зробив свій собственний мультсеріал, який на рівні Діснея. Та що Дісней? У Діснея погані сюжети, там ціла команда. А він один зміг зробити мультсеріал з отлічним сюжетом, де все пов'язане. Він зробив прекрасний проєкт. Сам один Карл. Ось що його вирізняє на фоні інших. Довго я говорити про нього не буду, самі дізнаєтеся. А відео добігає кінця. Я буду з вами прощатися. Відео закінчується. Прошу вас підписатися та поставити лайк, як завжди. Прошу вас підписатися саме я на цьому відео, тому що на 30 підписників вийде ювілейне відео, де з'явиться Кренділь. До побачення, всім бажаю доброго дня, пока.